Декілька порад для того, щоб ваша батарейка сказала вам величезне дякую. І перше основне, що вам треба запам'ятати, це коли ви приїжджаєте на останніх іонах на заправку, тобто зарядка біля нуля, ніколи не заряджайте її швидкою зарядкою. Це дуже сильно вбиває батарейку. Не потрібно вам цього робити. Просто якщо є можливість догнати її там до 20-30% при невеличкої Type 2, зробіть це.
Це
Батарейка вам скаже величезне дякую. Другий момент. Врахуйте те, що вам потрібно заряджатись не більше 80%, якщо ви про це не знаєте, і не розряджатися нижче 20%. Тоді це також дуже сильно продовжить життя батарейки. Якщо при цьому ви будете ще заряджатись її не швидкою зарядкою Type 2, це буде взагалі шикардос. Далі, за що вам батарейка скаже ще величезне дякую? Коли ви взимку виїжджаєте кудись, обов'язково прогрівайте свою батарейку. В більш-менш сучасних автомобілях ви можете це зробити через мобільний телефон. Будь-який БСМ зрозуміє, що ви хочете її прогріти, і не давайте їй жару, коли вона холодна, вона також дуже сильно деградує. Наступна порада: не зберігайте автомобіль при температурі екстрено низьких або екстрено високих. Ну, екстрено низьких мається на увазі це мінус 30, плюс 40. Звісно, що більш-менш сучасні автомобілі, вони автоматично починають прогрівати батарею, щоб вона не деградувала, або остужати її на жарі. Ну, а якщо у вас не сучасний автомобіль, ну, тоді вам не повезло. Ховайте автомобіль десь на підземному паркінгу, і тоді буде вам щастя. Ну, це я не шуткую в разі чого. Коли ви їдете кудись на відпочинок чи залишаєте автомобіль на якийсь певний період часу, ну, наприклад, на місяць, не залишайте повністю заряджену батарейку. 40% отак за глаза. Сох від цього не впаде. Якщо буде високий заряд батарейки, ви її залишаєте, батарейка швидше буде деградувати.